Всім доброго раночку. Я вже прокинулась. Зараз буду йти готувати собі сніданок. Ось так протікає моя хвороба. Я вже хочу, щоб вона вже пропала десь ця хвороба. Я понабирала з собою кучу ес пі еф, кучу всього для лиця, для тіла. Але в основному я ними не користуюсь, бо зранку до дев'яти годин ультрафіолетовий індекс ще нормальний, можна не наносити. І взагалі не думаю, що я буду десь днем гуляти в Дубаях. І потім уже ввечері в годин п'ять-шість ультрафіолетовий індекс знову низький. <laughs> Тому не знаю, на що я понабирала цих ес пі еф. І сьогодні, як я вам говорила вчора, я поїду, мабуть, в акваріум чи океанаріум. Поїдемо сьогодні, побачимо, як там, що там, чи варто воно того, бо коштує він не дешево, цей квиток. І в інтернеті люди розділяються на два типи. Хтось каже, боже, це взагалі не дуже, типу, не стоїть своїх денег. А хтось каже, дуже класно, красиво. В Дубаях, <laughs> як це можна сказати, не стоїть своїх денег, тут все дорого, тут просто все дорого. Тому я не дивуюсь, що на квиток така ціна. Я приїхала, просто подивіться на ці масштаби, який він здоровий. Як бачите, тут дофіга людей. Тепер мені треба знайти, як зайти туди. Це безкоштовно можна подивитися. Таке здорове. А щоб зайти всередину в тунель, треба купувати квитки. Вау! Ну, мені вже подобається. Ну що, я в тунелі. Тільки щось я не пойму, це що, все? Оце такий тунельчик? Ого. Я тепер зрозуміла, чому говорять, що це не коштує цих грошей. Бо тому що це реально не коштує цих грошей. Там просто такий малюсенький е, тунельчик. Ось все. І все.
Вау. Оцей вид мені побільше нравиться. Так, а тепер я буду дивитися на BURJ KHALIFA. Йо-моє. Яка ж вона здорова. Тепер ви дивіться. О май бог. І оце тут показується шоу фонтанів. Це магазинчик Apple Store. І тут є такі тераса. Така красива смотрова площадка, але дуже жарко зараз. Вау. Я думаю, що мені треба спуститися туди на низ. Тільки що попиталась зробити собі фоточки. Ну, вроді щось вийшло. Цей торговий центр такий здоровий, це просто. Я вийшла знову в жару. Вау, ну да, тут все краще видно. Блін, тільки дуже жарко, все, сьогодні треба буде приїхати ввечері. Звісно, зараз чотири часа дня. Вже, вже телефон перегрівається, я там щось постаралась зняти, але я обов'язково сюди ще прийду. Звісно, приїду, може завтра даже ввечері, щоб подивитися на фонтани. Вони будуть ось тут, і тут буде куча людей ввечері. І велика BURJ KHALIFA, яка буде світитися. Ось. З мене вже витекло десять потів знову. Ой, може зараз тіньочок з- в- е, зайду, там буде тепліше. Ой, <laughs> холодніше. А ось з тої смотрової площадки я дивилась сюди. Ой, боже, я б оце вічно на неї дивилась, якби не було так жарко. Ой. Чи вони ще не придумали якийсь спосіб, щоб не було так жарко в них? У них, блін, місто майбутнього, реально. Я взяла з собою гроші, я забула гроші. Це нормально, що я гроші водичку забула. Подивилась в інтернеті, тут ще є якийсь водопад. Я зараз в пошуках водопада. Вау! Я дійшла нарешті.
Боже, який він здоровий. Отут, там, там ще.
Все здорове тут, просто все.
Ага, понятно. Там, де більше людей, там красивіше. О, вау! Оце я розумію. Ось так виглядають автобуси дубайські. Не то, що в нас якісь розвалюхи. О май бог, яка вона красива. Красота. В общем, розказую вам свої емоції. В Дубай Молі, Молі було неможливо знімати щось зі своїм голосом, бо було дуже гучно. Всюди люди, всі щось говорять, там щось кричить, там щось співає. Я просто в шоці від цих масштабів. І в мене прямо аж голова почала боліти. І, схоже, мені стає хуже. Я сьогодні так перенервничала з цим таксі. В цьому Дубай Молі якось навігація мені якось не дуже зрозуміла. Хоча, в принципі, все понятно, але через те, що він дуже великий, якось непонятно було, де який виход, куди йти. Плюс це таксі. Я вийшла в той е, Сінема парк, щось там Т три чи що щось. Коротше, якась е, така парковка там, де таксі. Я виходжу, там багато таксі, а я замовила собі Uber через приложення, і ми еле, я еле його знайшла. Е, ну, в принципі, я наче поняла, куди йти, якщо завтра буду знову їхати. Я побачила Бурдж Халіфу, боже, яка вона здорова. Всім бажаю побачити таку красу. І я обов'язково хотіла б ще раз сюди з'їздити, але вже з кимось, тому що ви не уявляєте, як мені важко ці всі емоції розділяти самій. Я всім пишу, розказую, як в мене справи, туди-сюди. Але це не так. Коли ти з кимось їздиш, це більш цікавіше в подорожі. Фух, але нічого, самому теж потрібно вміти подорожувати і цінити моменти. Тому я ціную ці всі моменти, які в мене зараз происходять в житті. І дуже рада, що все так в мене виходить. В Дубай Молі дуже багато всього цікавого, я його не весь обійшла. І, можливо, ну, ще раз туди поїду і ще подивлюсь якісь Головне опять не заблудитися. Бо я на верхній етажі не піднімалась. В Старбаксі попила каву, до речі, мені так сподобалась ця кава, це просто... Я, до речі, це не знімала, вставлю вам фоточку. Я таку смачну каву реально ніколи не пила. От, наприклад, або, можливо, я просто мало де пробувала її. Бо я не любитель кави взагалі, і... але все одно, наприклад, якщо там десь я в Києві купувала айс-лате е, із карамелью, карамель була еле чутна, е, і кава гірка, несмачна, ну, то есть не дуже. Хоча я думала, що це таки потрібно, типу, щоб вона була така. А я собі замовила, я вже не пам'ятаю, як вона називається, але воно було холодне, з кремом, і там було двойне карамель. Воно було таке солоденьке, таке ніжне, з молочком, як я люблю, щоб було не сильно. Боже, це просто шикарна кава. Дуже мені сподобалось. І за неї заплатила триста гривень. Так як в аеропорту, але ця кава мені дуже сподобалася, та такое собі. Вот. Тому я не жалію, що триста гривень викинула на неї. Кожен день я б так не пила, звісно, але попробувати хотілося. Це, до речі, була моя мрія дитинства. Попробувати каву в Старбаксі. І ще, до речі, про акваріум. Мені дуже сподобалось, але <laughs> все-таки я согласна з тими людьми, які кажуть, що це не коштує тих грошей. Дійсно, квиток більше, ніж дві тисячі гривень. Чи, чи я помиляюсь, ну десь так. В общем, двісті сорок дев'ять дірхам. І, тобто, я думала, там буде більше пространства, де можна походити, а в итоге ти просто проходиш тунельчик такий, бачиш, що навкруг тебе багато води. Ну, це дійсно було класно, мене ще сфоткали, але я там отакого згорблена. Ем, і все. Тобто ти пару хвилин там пішов, подивився, більше там немає що робити. А там, де безплатний вид, тобто там, де я вам показувала, де такий квадратний здоровенний, мені кажеться, це набагато <laughs> кращий вид, ніж там всередині. Ну, дійсно, можна і там постояти, безплатно подивитися. Тому, до речі, тільки що... А, і ще, блін, по поводу одягу, дівчата. Я, блін, так переживала. Думала, там всі будуть, типу, з прикритими плечами, ноги вниз, ну, типу, тобто закриті. Е, звісно, що у мене теж був не прям відкритий одяг, але в мене був розріз на нозі. І, в принципі, я сорочкою ще й закрила себе. Я не знаю, як ходять оці мусульманки, повністю покриті. Взагалі не розумію. Це ж вони говорять, що якщо хороша тканина, то нормально, не жарко. Як? Як не жарко, якщо я ось даже, наприклад, не покрита, і мені все одно жарко, мене пот стікає з мене. Я їм не завідую, в общем. Більшість дівчат і жінок прикривали е, свої плечі і ноги. Е, але було чимало таких, що дуже відкрите декольте. Хоча, коли йдеш кудись в торговий центр, то, звісно, краще мати на собі якусь накидочку, бо там дуже сильні кондиціонери. От. Ось такі от у мене емоції. І дякую вам за перегляд.
Е, я вас люблю, цілую. І в наступних влогах побачите мої приключення з Дубаю. <laughs>